Утворенню сім'ї українці завжди надавали великого значення. Відповідно до цього формувалася весільна обрядовість, справжня народна драма, що включала ігрові дії, танці, співи, музику. У характері весільної обрядовості відбилися народна мораль, звичаєве право, етичні норми та світоглядні уявлення, що формувалися протягом століть. В цілому ж українське весілля поділяється на три цикли: передвесільний, власне весільний і післявесільний. У свою чергу, кожен із циклів складався з низки обрядів. Передвесільна обрядовість включала сватання, умовиш, оглядини, заручини, бгання короваю і дівич-вечір. Власне весілля складалося із запросин, обдарування, посаду молодих, розплітання коси, розподілу короваю, перевезення посагу, перезви, рядження. Післявесільний цикл присвячувався вшануванню батьків молодими, прилученню невістки до родини чоловіка. Це обрядини хлібин, свашин та гостин. А зараз ми відтворимо найдраматичніший весільний обряд покривання молодої. Він символізував перехід молодої до заміжнього стану. У давні-давні часи обряд розплітання здійснювався в домі молодої приданками та свекрухою. А в кінці ж 19 століття як в домі молодої, так і в домі молодого.
Коли б горе те я знала,
заміж не йшла, гуляла, у рідної неньки, у свого батенька, як маківка процвітала. У рідної неньки, у свого батенька, як маківка процвітала.
Заміж іти треба
Пізно лягти, рано встати, все діло зробити, свекрусі годити, ще й до мужа говорити. Все діло зробити, свекрусі годити, ще й до мужа говорити.
Зустрічайте молоду.
Візьміть цю хлібину і прийміть мене за рідну дитину.
Хліб тримаю, тебе за рідну дитину приймаю. Садіть невісточку на кожуха, щоб життя було її не мука.
Благословіть, мати, вінок зняти. Перший раз, другий раз, третій раз. І всі три рази, щоб було як один раз.
Бог благословляє, і я благословляю.
Позаростають
поза лавками козлячки, та й побачиш, моя мамочко, як без дочки.
Позаростає
поза лавками барвінок, та й побачиш, моя мамко, як без мене.
Завивала мене дядина,
завивала мене дядина, сіпала, як гадина.
А сестричка й узялася,
а сестричка й узялася, слізоньками умилася.
Закидай, мамко, дрова,
закидай, мамко, Дрова, оставайся здорова.
А ти, свекрухо, тріски,
А ти, свекрухо, тріски, сподівайся невістки.
Закидай, мамко, жар, жар,
Закидай, мамко, жар, жар, буде тобі, дочки, жаль.
Ти подивись, яка гонорова.
Ой,
Що ж мені далі буде?
Ой, що ж буде? Ой, начувайся.
Та ти бач, не хоче ставати молодицею.
Хіба оце тобі? Таки не хоче. Ой.
Ой, послухайте, подружечки, не голубка гуде, ой, там наша Гануся дівування знає. У! Ой, на те вам, подружечки, дівування моє, а я піду між жони, жони, жон, жоновать, молодого та Іванка поважать. У! Ой, що ж ми хотіли, то те ми зробили, з тіста паляницю, з дівки молодицю. У!
Більше ніколи молода не мала права з'являтись на людях з непокритою головою і з розпущеною косою. Для заміжньої жінки те вважалося непристойним.